Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я сьогодні хотіла зробити веселе відео, маючи ось такі гарні квіточки, схожі на сонечка. Це ехінацея, як ви розумієте, але щось воно не весело. Нічні новини нас продовжують жахати, і росіяни весь час нас шокують. Сьогоднішня ніч дуже важкою була для Одеси. Декілька видів ракет вони випустили по ній. Розбитий собор, пам'ятка архітектури, будівлі пошкоджені є, загибла людина. Але ми живемо, ми рухаємося далі. Ми мріємо про мирну країну, яку ми будемо прикрашати квітами. Одна із таких квіток, яка дарує радість, це ехінацея. Це багаторічна рослина, яка лікарсь-, лікарська рослина, з якою часто приймають чаї для підвищення імунітету, є такі таблетки. Розмножується дуже просто насінням або діленням кореневища. Ця рослина радує багато років підряд і не, до себе не просить багато уваги і догляду. Дякую за увагу.